Привіт, привіт старим новим друзям, всім привіт, хто дивиться, кому цікаво, хто випадково потрапив, теж привіт, хто давно зі мною, ви мене знаєте, привіт-привіт, я вас теж, пишіть, хто там перший, хто з Луцьку, хто добрий, хто ще якийсь, всім привіт. Що сьогодні? Сьогодні у нас, бачите, є ніж, є мишка, є я, є вушка. До речі, був у мене там коментар, що класні відео, але вушка це типа крінжатіна. І я думаю, ну добре, подивлюся, як треба робити. Перейшов на канал до людини, яка це написала, а там нема відео, а там їх нема. Це просто критик. Критик прийшов до мене, каже, ось, каже, я сам відоси не роблю, але в тебе, каже, крінж. Ну що робити? Крінж то крінж. Така в мене доля. Бути з вушками, знімати крінж. Кому не подобається, ви знаєте, що робити. От, а ті, кому подобається, сьогодні я вам пропоную розібратися із однією історією з McDonalds та MINECRAFT. McDonalds кинув мені виклик. Він почав продавати <laughs> іграшки з MINECRAFT. По-перше, я McDonalds не дуже люблю. Ну, іноді, не те, що хочеться, іноді зручно туди сходити, бо це швидко, або десь по дорозі, або ще щось таке. Але так сказати, щоб я прям люблю. <coughs> Але сказати, що я прям люблю страви з McDonalds. Та що таке, не даю сказати. <coughs> Чують якесь прокляття на мене насилають. Сказати, що мені страви з McDonalds прям подобаються, я не можу. Десь, не пам'ятаю де, був якийсь сезонний фермерський бургер. І він мені сподобався. Він був геть інший. Він не схожий ні на що з McDonalds. Це єдине, що мені сподобалось. Ну, а так, це така швиденька їжа, картопелька, рол, там щось таке. Їхні дефолтні бургери я не розумію зовсім. Вони не смачні мені. Вони як субстанція. Але вони правильно роблять, що кладуть, що придумали оці Happy Meal, і що кладуть туди іграшки, бо це цікаво. І ціна на них, ну, 4 євро там, і скільки-то центів. Ну, це взагалі недорого. Тобто ти отримуєш там їжу, напой, там якусь ще, чи фруктик, чи помідорку. І іграшка. І я повівся, поїхали ми з малою, заїхали, взяли 4 ми взяли Happy Meal, і нам дали 4 от таких чудових відерця. Зелені, красиві, з оцим, як це, кріпер, да, його наче звуть. Ось. І дали нам 4, в кожній по одній лежало 4 коробочки. Так, це трошки у нас дуплікація. Дві великих були коробочки, дві маленьких. І вони були, наче Ось так скомбіновані, що мені дали зелену, мені дали сіру, і дві однакових великих мені дали. Не пам'ятаю, що саме. Наче. Мені дали два скелетика. І я підійшов, кажу: "Блін, а можна мені різних дати?" Вони такі: "Окей", скелетика в мене забрали прямо на касі, оцю штуку мені дали. А оці малі, блін, я не пам'ятаю, звідки цей взявся. Наче, мабуть, отак мені дали два сірих. Я не знав, я думав, що всередині різні речі. Але виявляється, по кольорах там є різниця, де що лежить, але тоді я не знав, бо тут намальовано, а тут це було мені тоді незрозуміло. Ну, коротше, схема класна, ми поїли там все, що захотіли, що ні, викинули. Коробочки в нас є. Оці штуки є. І я думаю, блін, ну все, схема класна. Я на наступний раз, там через тиждень чи коли, поїхали ми ще раз в цей McDonalds. Я роблю ту ж саму схему, замовляю 4 Happy Meal. Мені приносять 4 чудових коробочки. Вже трошки з іншим персонажем. Я думаю, клас, зараз загляну всередину. І що ви думаєте? Всередині 4 зелених маленьких коробки. А я вже знаю, що зелена це означає, що всередині зелена полянка, забув, хто там. Ми відкривати будемо окремо. Означає, що там зелена і там чи вівця, чи щось таке стоїть. От. І я. А, ну да, я пам'ятаю, що отут цей головний герой сірий, а отут якась тваринка, наче вівця. І я, знаючи, що у мене 4 вівці в 4 Happy Meal, іду собі на касу і кажу: "Здрастуйте, щось ви мені 4 однакові дали. Дайте мені, кажу, дві великі, дві маленькі". А мені кажуть: "Ні", кажуть, це все, що є. І я стою з чотирма оціма чемоданами <laughs> з їжею, яку я не хочу, яку я купив заради оцих коробочок. І мені кажуть: "Ну, сорян, чувак, все, закінчилось". І на цьому моя колекція MINECRAFT і закінчилась. Якби я не вирішив, що ні, так не піде, якщо я вже витратив, скільки це виходить? 4, 5, 4. Коротше, це десь 20 євро раз я витратив, 20 євро 2. А мені ще залишилось дофіга фігурок купувати. І це або їздити по маках, по району, по регіону і шукати, де ще є. Або зайти на один сайт, дуже класний, Wallapop називається, і знайти того, хто це вже зробив, і мені просто це віддасть за адекватну ціну. Я знайшов.
І замовив. І замовив давненько, але були свята, людина не встигла відправити, замовлення вже відмінилося, я перезамовляв. І перший раз людина відмінила сама, бо їй незручно було на ту доставку, яку я вибрав, на InPost, бо мені зручно. Людина наполягла, давай на пошту. Пошту я ненавиджу, я вам вже казав, пошта працює як волоцюги. Ледащі, ледащі, погані люди, не хочу матюкатися. Ось і вчора таке сталося. Пошта працює до обіду. І через 10 хвилин після закриття приходить смс, ваша посилка у нас. Хоча вона в них зранку була, я впевнений, як завжди. Сьогодні я пішов, забрав цю посилку, і зараз прямо із вами ми в неї поліземо, і там мають бути усі фігурочки MINECRAFT. Давайте ми їх всі відкриємо, на всі подивимось і зафіксуємо. Зафіксуємо той факт, що в мене є уся колекція. Але скажу так, там наче було два види. Там був Happy Meal, це дитячий набор із усіма коробочками. І було ще щось там для дорослих, якесь меню. Я там не розібрався, але наче як у той посилки ще й одна іграшка із тої колекції. Тобто, ну, про ту окрема розмова, поки я не знаю, чи вона мені потрібна. Але дитячі там мають бути все. Тож давайте подивимось. Так, Nvidia, дай, дай. Величенька, величенька коробочка. Nvidia її обрізає. Ну добре, поставлю на стіл. Ось така вона. Ось такий в мене є ніж, який я так і не заточив. Давайте відкриємо і подивимось, що мені прислали. Ну, на фото були всі. Я сподіваюся, нічого не загубилося, не забулося, не обманулося. І ми отримали усе, що хотіли. Так. Вже бачимо, бачимо, бачимо. Ой. Бачимо коробочку, бачимо вовчика, бачимо носатика. Я не знаю, я в MINECRAFT, до речі, крім того, що я McDonalds не дуже люблю. Я і в MINECRAFT грав дуже мало. Ну, я розумію, я багато про нього знаю. Але так, щоб я прям в нього грав, бо мені не було на чому, на PlayStation щось він мені дорого було його купувати. Я його собі ніколи не купував. Потім мені давали ак поганяти, от там я трошечки побігав. Ну і не те, щоб я прям великий фанат. Але так як це історія, і потім ми знаємо, як по барахолках ми бігаємо, шукаємо всяких Маріо, то пройдуть роки, і будуть люди бігати і шукати MINECRAFT. А в мене буде коробочна версія колекції. Коробочна. Так що давайте розбиратись, що я отримав. Так. Великі.
Всі влізуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість великих. І їх наче має бути 11 чи 12, да? Треба буде перевірити. 6 великих і маленькі.
Жовтенька, синенька, зелененька, червона, рожева та сіренька.
Це все, що було в коробці. В коробці. А, ну і бонус. Бонус, от ще щось. Я навіть не знаю, що це таке. Будемо розбиратися. Що там і хто там. Ну, я свої розпаковував. Я знаю, як цей кріпер виглядає, як скелет. Інших я не бачив, тому навіть цікаво, цікаво навіть мені. Ну, я їх в McDonalds бачив, так вони стоять на стенді. Але в руки не брав, інтерактиву не бачив. Давайте з маленьких почнемо. Сіренька. Я знаю, що там має бути оцей головний герой. А, ну, до речі, це ж до чого це все? Це фільм вийшов, і в нього рейтинг там якийсь космічний. Всі кажуть бімба. Ну, всі це, мабуть, діти чотирьохрічні, які люблять MINECRAFT. Але не знаю, не дивився, не можу сказати. Тому будемо розбиратися. Так, да, кубик є. Наліпки в комплекті є. І цей кубик має розкритися. Якби я знав, з якого боку. Да. І тут стоїть оцей, хто це? Джон Блек, чи як його там звуть? Наче Джон його звуть. Фокусуйся, будь ласка. Ось цей Джон Блек із кіркою. І оцей, ну, я думаю, всі бачили. Оцей кубик, він розгортається. І їх можна там один до одного чіпляти і будувати там якийсь терейн, клеїти наліпки на оці кубишки і отримувати якусь цікаву картинку. Добре, це сіренький. Поставимо його поки. Що я? Це, бачите, не грав у MINECRAFT, не розумію. А що, я не можу так зробити? Ага, отак можу. Все, сіренький чекає. Зелений я теж бачив. У зеленому вівця, якщо я правильно пам'ятаю.
Так само така схема, наліпки.
Ось цей так завернутий, що його, мабуть, і не відкривали. Зелений. А чи хто це? Альпака. Ну, коротше, якась Хан Соло, як я вписав в чат, це Хан Соло хай буде. Не буду розгортати до кінця, бо нема в цьому сенсу. Далі маленький я не відкривав, не знаю. У мене не було таких. Давайте дивитись. Рожевий.
Хто тут у нас? О, отут вівця. Красива. Такий колір. Красиво рожевий. Вівця. Привіт. Жовта. Ну, логіка, мабуть, така, що тут бджілка. Так, не поспішати, не порвати коробочку. Але вони так зроблені, що обережно й не відкриєш. Ну, хто це придумав? Упаковка це ж мільйон доларів через 100 років буде коштувати. Це ж треба все зберегти. Правнуки продадуть.
Так.
Жовтенький. А ні, бачите, не бджілка, якась дівчинка. Далекий я від фільму, не знаю, хто вона така. Дівчинка теж з кіркою. Якась роботяга, мабуть. Синенький. Все, логіки немає. Де бджілка, де не бджілка, ми не знаємо. Тому мовчки розгортаємо без прогнозів. У синенькому хто може бути? Не знаю. Риба. А, ні, ще один головний герой. А що, їх там багато? Я не знав. І остання маленька. Хто б тут міг бути? О, ну цього я знаю, це кріпер. Кріпер, він симпатяшка. Все, маленькі закінчилися. Зараз перейдемо до великих. Окей, далі. Далі великі, великі коробочки. Я бачив скелетика і кріпера, ну, мабуть, їх і відкрию. Не знаю, мені чогось бджілка саме цікаво виглядає, бо це бджілка, вона красива. Ясно, що ці ребята відомі, але бджілка теж цікава. Окей, поїхали. Кріпер. Ну як я це не люблю. Ну відкривайся. Просто зараз, якщо сильно тут нашурудіти, то коробка вже буде м'ята. А я хочу, щоб вона залишилась.
Ось.
Привіт. Ось такий красунчик.
Спеціальні ці макдональдські болтики, хрен відкрутиш, якщо в тебе нема спеціального набору. У мене є. Так, і отака інтеракція, він топає ножками. Ти на нього нажимаєш, і він робить отак. Топ-топ. Симпатяшка. Давай. Назад у коробочку. Чекати часів, коли Емілія тебе знайде і відірве тобі голову. Скелет. О, я наче щось поняв у відкриванні коробочок. Так. Скелет. Привіт. Привіт. Теж такий симпатяшка. Інтеракція із ним отака. Він нічого не знає, нічого не чув. Далі оцей носач, не знаю, як його звуть. Якийсь хто це, чи колдун, чи що вони там роблять. Плюються магією. Чи щось таке, бо я в MINECRAFT. Так. Ось такий носатик. З вушками. Що ти робиш? Сердиться, б'є себе по підборіддю. Ну це, мабуть, він кастує якусь магію, да? Ось такий персонаж. А хто розбирається, дайте мені знати, як це називається. Чи правильно я розумію всесвіт MINECRAFT. А песик теж прикольний. Вівця, песик і бджілка. Ну, бджілку я на десерт. Давайте подивимось на вівцю. Бачите, вже відкриваю професійно. Вівця. Вівця маленька. Симпатична. Що вона, мабуть, ротик відкриває? Ме, ме, ме. Симпатично. Якщо нам дадуть фокус. Ну, цікаво. Зуби в неї такі. Дайте фокуса. О, дякую. Бачите зуби які? Клас. І залишилось двоє. Песик.
Чи песик, чи вовчик, хто це? Хто більше у всесвіті розбирається? Ух, ух, який. Ау, ау. Вов, вов, каже пес, я не хочу майонез, може кетчуп тебе є? Оу, є. Ось такий песик. Цікавий факт про цю пісню, про пес і майонез. У мене киця їсть яєчко на сніданок. Перепелине яєчко. Якось так склалося, ми їй даємо вже та більше 2 років, мабуть. У нас в холодильнику завжди є пачка яєць для кішки. І зранку маленьке блюдце, маленьке яєчко. І ми насипаємо. І я привчив кота, що я кричу «Пес, пес, будеш майонез», і вона прибігає. І це, ну, для неї такий позивний. Вона навіть повернулася. Ну, вона знає, що має бути і тарілочка, і ранок, і яєчко. Так, ну що ж, бджілочка, давайте подивимось на бджілочку. Оп. Ось такий цілий вертольот тут. Мохната жопка. О, до речі, до моєї футболки дуже класно підходить. Жуп. Привіт, привіт, Євген. Як в тебе справи? Муа, муа. Підписуйтесь всі на Євгена, у нього дуже класний канал. Дякую тобі, бджілочка. Але не перехвали мене, бо комусь класно, а комусь не дуже. Кому подобається, той підпишіться. Так, що робить бджілочка у нас? Чик, махає крильцями. В принципі, щоб їй більш жало зробили, щоб вона кусала. Оце було класно. Так, ну це, мабуть, хто фільм дивився, той знає, чому бджілка, чому їй такий окрема увага така до бджілки. Бо щось я в MINECRAFT бджілок навіть не пам'ятаю. Ось так. Фігурки у нас закінчилися, але є ще бонус. Якась штукенція MINECRAFT. Я не знаю, це не Happy Meal, а що це таке? Я навіть не знаю, що це таке. Ну, я так розумію, що така іграшка теж їх колекція має бути. В мене виходить, випадково буде оця одна. І що це таке? Це якась, що це? Пресвята холібомба, що це таке? Ну, красиво. Там ззаді ще кот якийсь є, я не знаю, може він щось дає, я поки його не буду на публіку показувати, бо я не знаю, що це таке. Так. Якась кніженція. І ось такий кубічне щось. Що це таке?
Це якось відкривається, чи що це таке? Чи це просто шмат пластику? Не хочу нічого зламати, але бачу, якийсь шов є посередині.
Може, воно відкривається?
Не знаю, не хочу зламати. Розберемося. Ось така ще холі-бомба. Не знаю, що це таке. Може, це трубочка і це напой, типа. Чи це якась чи тиква, чи що це таке. Важко сказати, але щось колекційне, щось з блистяшкою. Вітаю себе із тим, що вона закінчена. Я сподіваюся, що закінчена. Треба перевірити, що більше Happy Mealів немає, але мені здається, що це так воно є, що в мене вся. Сховаю від малої <laughs> кудись до найкращих часів. І будемо виставляти на паличку, або гратися, або ще щось. Або зажлоблю десь, сховаю в камору і через 100 років продам, куплю собі мотоцикл. Хоча нащо мені мотоцикл, я не люблю мотоцикли. Куплю собі зуби, бо на той час вони мені знадобляться. Що ж, отакий огляд MINECRAFT з McDonalds, Happy Meal колекція. Я не знаю, я хотів ще поговорити з вами про оці речі, але це, мабуть, надовго буде, тому, мабуть, окреме якесь відео я зніму. Бо чого? Бо он мене... Такий спойлер вам зроблю, секундочку зараз. Значить, у чому буде спойлер? А може ви мені й допоможете в коментарях і щось корисне до того часу я зроблю для себе. Значить, яйця, Kinder Surprise, нарешті з'явилися в моєму селі вони в магазині. Я їх поглядував, бо я бачу, люди скрізь там щось шарять скріншоти, показують, от у нас так, у нас сяк. У мене не було їх. З'явилися, і я купив, і так вийшло, що отакі мені дісталися фігурки, не дуже класні, ну як, прикольні, але ну, жодної фігурки. Я поліз розбиратися, бо, бачите, у кожного яйця є отакий кодік на... Так, ось цей, наприклад, 18S2. Ось цей 20, що там, чи 6, чи 8 S2. Ось тут 42 S2. Ось тут 21 S2. Ну, коротше, це я вже брав оці яйця, я дивився на ці коди. Бо я розпакував оці, згадав, що були якісь відоси десь, що якщо ти там не знайдеш цей код, то можна сопоставити його, що в яйці, що там, яка іграшка. Не знаю, бо я навіть з мусорки потім достав оці обгортки свої.
Бачите, два однакових, але коди на всіх яйцях були різні. Тобто теорія така, що я записав собі, які коди були на оцих яйцях, і я купив інші коди. Кожен код унікальний і жодного з повтора з минулої покупки. І я хочу перевірити цю теорію, чи ці коди вони щось значать, чи ні. Бо чат GPT там щось мені якусь теорію навалював, навалював. Я кажу, дай мені табличку, він мені видав, але там взагалі якісь інші коди, цифри, букви. Я кажу, так ми ж з тобою балакали про ці коди. Він такий, а, так. І він мені видав табличку на основі того, що я йому сказав, які яйця я купував і які там були іграшки. І він мені з моїх же слів заставив табличку. Коротше, вона не має в ній ніякої користі. Тому прийдеться розбиратися самому. Він каже, що десь є там на Фейсбуці там якісь групи, де це люди пишуть, але я довго не шукав. Перевіримо з вами, але давайте в окремому відосі. Тому повернемось до того, з чого ми починали. До MINECRAFT. Ось така бджілочка чудова. Побажаю вам всім гарного дня, вечора, гарного настрою. Дякую, що подивилися. Пишіть, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Всім дякую, пока-пока.